Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про ефективні підкормки для огірків для гарного врожаю від моменту висадки розсади і аж до масового плодоношення. Це прості, але дієві рецепти, які я випробувала у своїй невеличкій плівковій тепличці. Але вони також чудово підійдуть і для вирощування огірків у відкритому ґрунті. Після того, як підготувала тепличку, перейшла до висадки розсади огірків. Уздовж грядки зробила канавку і заправила її натуральним органічним добривом біогумусом. Це дуже цінне добриво, яке утворюється в результаті переробки органіки каліфорнійськими черв'яками. Воно містить багато корисних макро- і мікроелементів, покращує структуру ґрунту, стимулює розвиток кореневої системи і підвищує імунітет рослин. Та особливо добре підходить саме для огірків. Біогумус я змішала з ґрунтом прямо в канавці, а потім виставила розсаду, не виймаючи з горщиків, на відстані приблизно двадцять п'ять сантиметрів одна від одної. Так, це буде загущена посадка, але, по-перше, я на цій грядці нічого не буду більш вирощувати, крім огірків, а по-друге, я обов'язково формую кущі, видаляю зайві пасинки і старе пожовкле листя. Тому така схема посадки дає дуже хороший результат. Та в кінці відео покажу, як це спрацювало. Після посадки одразу грядку замульчувала пшеничною соломою. Це допоможе довше зберігти вологу в ґрунті після поливу і ґрунт не буде пересихати. А ще не доводиться рихлити, що дуже важливо конкретно для огірків, бо їхні корінці знаходяться зовсім близько до поверхні і їх легко пошкодити. Після мульчування пролила рослини теплою відстояною водою з бочки, яка завжди стоїть у тепличці. В ній вода добре нагрівається і завжди готова до поливу. Через десять днів після висадки розсада помітно пішла в ріст, це саме той час, коли рослини можна перший раз підживити, але спочатку я проводжу формування. Я видаляю пасинки і зав'язі в пазухах перших п'яти нижніх листків, а також обов'язково обриваю і вусики, щоб вони не обкручували та не перетягували листки та стебла рослин. Щоб підв'язати огірки, я біля кожного кущика втикаю в землю металевий гачок та прив'язую до нього шпагат, а другий кінець шпагата прив'язую до перекладини на шпалері. А для фіксації використовую ось такі спеціальні кліпси, це дуже зручно та надійно. Для першого підживлення беру добриво «Рост Концентрат» на основі гумату калію. Воно ідеальне саме на старті та містить п'ятнадцять відсотків азоту, що стимулює ріст, а також по сім відсотків фосфору і калію. У ньому є також і комплекс мікроелементів. Розводжу двадцять мілілітрів на десять літрів води для тепличного ґрунту або двадцять п'ять мілілітрів для відкритого. Поливаю по вологому ґрунту приблизно по одному літру на кущ.
Через тиждень після першого підживлення ось так виглядають мої огірки, вони вже активно цвітуть і формують перші зав'язі. Я продовжую формування в одне стебло, пасинки видаляю, залишаючи тільки зав'язі. І далі підв'язую рослини до шпагату, обкручуючи стебло й фіксуючи кліпсами. Коли рослини попасинковані та підв'язані, буду вже робити друге підживлення. Для цього беру тридцять-сорок грамів пресованих дріжджів та одну столову ложку цукру. Все розчиняю спочатку в невеликій кількості теплої відстояної води, а потім доливаю вже до півтора літра. Розчин залишаю в тепличці на дві години, щоб суміш збродила. А потім розводжу одну частину маточного розчину на десять літрів води та проливаю свої рослини під корень. Таке підживлення стимулює розвиток коренів, покращує мікрофлору ґрунту і дає огіркам справжній ривок у рості. А через тиждень після цього підживлення я вже знімаю перший врожай. Огірочки солодкі, соковиті, хрумкі та ароматні. А після збору врожаю одразу роблю третє підживлення на основі натуральних компонентів. Беру один літр молочної сироватки на десять літрів води. Вона покращує колір листя, зміцнює рослини і стимулює плодоношення. До неї додаю одну столову ложку меду, попередньо розчиняю його в сироватці. Мед – це не лише джерело мікроелементів, а ще й природний стимулятор корнеутворення. Таким розчином просто проливаю рослини замість звичайного поливу. Зазвичай в мене йде три-чотири лійки на грядку, в залежності від вологості ґрунту. Після цього підживлення огірки вже входять у фазу масового плодоношення. Тут важливо давати їм більше калію для підтримки зав'язі і покращення смаку. Я використовую добриво «Майстер» з формулою три одинадцять тридцять вісім, тобто три відсотки азоту для зеленої маси, одинадцять відсотків фосфору для стимулювання коріння і квітів і тридцять вісім відсотків калію для наливу зав'язі, солодкого смаку та тривалого плодоношення. Розчиняю двадцять грамів на десять літрів води і поливаю по одному літру під кожен кущ. У період плодоношення підживлення продовжую робити щотижня та чергую таким чином. Тиждень майстер три одинадцять тридцять вісім, тиждень дріжджі, тиждень сироватка з медом. При такій схемі в мене на огірках зав'язі ніколи не жовтіють та не опадають, а листя на рослинах завжди темно-зеленого кольору, велике та здорове.
Для того, щоб отримати більше плодів на верхніх ярусах, я вже не видаляю пасинки повністю, а прищипую, залишаючи два-три листочки. І відповідно в їх пазухах дві-три зав'язі. А нижнє листя, яке починає старіти, я вже поступово починаю видаляти. А коли огірки вже доходять до верху теплиці, ми кріпимо на шпалери металеву сітку у вигляді арки. Зверху на рослинах я також вже не обрізаю вуса, вони ними чіпляються до сітки і продовжують свій ріст. Сподіваюся, мій досвід буде для вас корисним і допоможе виростити багатий та смачний врожай огірків. В наступних відео розповім про захист огірків від хвороб і шкідників. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, друзі!